У цих трьох сцен із відомих блокбастерів є дещо спільне. Менеджерка Клер у світі юрського періоду намагається тікати від генетично модифікованого тиранозавра на підборах. У Зака Снайдера Бетмен вважає Супермена небезпекою для людства і дуже хоче вбити його, але зупиняється в останню мить через одну єдину репліку.
Не дай йому убити Марту.
А шукач пригод Індіана Джонс в четвертому фільмі випадково опиняється на полігоні випробування ядерної зброї, але врятовується від жахливого вибуху завдяки холодильнику.
What the fuck is this piece of shit?
Геть різні жанри, всесвіти, режисери, але у всіх цих сценах відбувається одна й та сама річ. Ми, глядачі, раптом згадуємо, що перед нами всього лише актори, які прикидаються персонажами дурнуватого фільму. І я впевнений, що це неприємне відчуття чудово вам знайоме, бо навіть якщо ви не дивилися ці три фільми, то скоріше за все бачили фінал «Гри престолів». І ні, цього разу справа не лише в якихось сценарних помилках, а передусім у психології, в нашому способі сприйняття вигаданих історій. Англійською це звучить як break the suspension of disbelief. Але я не знайшов коректного перекладу українською, тож ось моя спроба це сформулювати. І біг на підборах від Тирекса, і репліка про Марту, і ядерний удар по холодильнику відновлюють нашу невіру у художній фільм, від якої ми відмовилися при перегляді. І це головна психологічна умова для повноцінного сприйняття вигаданих історій. Усвідомлюєте ви це чи ні, ви щоразу відмовляєтеся від невіри, коли відкриваєте книжку, або вмикаєте фільм, або запускаєте комп'ютерну гру. Так, у світі юрського періоду є фантастичні динозаври, але ви точно так само відмовляєтеся від невіри в них на старті, аби ваш мозок міг хапнути допамінчику, коли герої врятуються від цих монстрів в останню мить. Ось тільки для цього решта подій за межами цього фантастичного елементу мусять відчуватися справжніми вже без повторної відмови від невіри, особливо якщо це стосується чогось повсякденного, того, що ми добре знаємо з власного досвіду. А Клер зі своїм бігом на підборах робить те, що не зробила би жодна жінка, коли за нею женеться альфа-хижак, фантастичний він чи ні. І все, ви бачите не персонажку, а акторку Брайс Даллас Говард, яка щось комусь доводить на знімальному майданчику. Та у вас залишається тільки фрустрація через раптово відновлену невіру у події стрічки.